В Україні з 1 квітня по 10 червня 2016 року оголошено сезон тиші, відповідно до якого забороняється вирубка лісу. Однак це не заважає деяким громадянам порушувати закон. Нещодавно представники громадської організації «Міська варта», проїжджаючи селом Жовтневе Кам'янець-Подільського району, помітили вантажний автомобіль зі зрубаними деревами. Підійшовши до авто, вони запитали водія, звідки ці дерева та чи знає він про постанову Кабінету міністрів, яка забороняє зрубувати та вивозити дерева. Даний водій пояснював, що нічого про це не знає та просто є водієм одного із підприємств. Щоб розібратися у даній ситуації, представники громадської організації викликали правоохоронців та працівників відділу охорони природно-заповідного фонду «Подільські Товтри». Вони опитали водія, перевірили документи на авто та на вантаж, який перевозився, склали відповідні протоколи та направили авто для з'ясування усіх обставин події. Шановні громадяни, не порушуйте закон, адже ваші дії щодо незаконної вирубки лісу тягнуть за собою відповідну відповідальність. Громадська організація «Міська варта» та природно-заповідний фонд «Подільські Товтри» завжди на сторожі та будуть продовжувати роботу щодо попередження таких ситуацій.